Нове обличчя Чернівців. На вулиці Хотинській може з'явитися сучасний магазин, на головній готель, а один з найбільших торгівельних центрів міста може вкрай змінитися. Про проекти, які розглядали на черговому засіданні архітектурно-містобудівної ради, розповість Любов Мочалова.
На початку засідання головний архітектор міста Наталія Хілько оголосила новий склад містобудівної ради. Роботу розпочали із нової концепції розміщення зовнішньої реклами у Чернівцях. Фахівці пропонують поділити місто на три зони – центральну, основну і периферійну, у відповідності до яких буде відрізнятися зовнішня рекламна продукція у них. Сітілайти, білборди та вивіски будуть іншими, зокрема за розмірами.
В першій зоні максимальний розмір буде від 3 до 4 метрів розміром, а це 12 квадратних метрів максимальна рекламна конструкція, а в другій зоні до 18 квадратних метрів.
МКП «Реклама» також розпочало повну інвентаризацію рекламних носіїв міста, які внесуть на сайт, де в режимі онлайн можна буде отримати всю інформацію про той чи інший об'єкт. Першим із проєктів, які розглянула Рада, став магазин по вулиці Хотинській, 45Г. Його власники планують добудувати, аби розширити торгову площу.
А саме добудова на першому поверсі один зал та надбудова другого залу, це другий поверх. Загальна площа магазину до реконструкції складає близько 923 квадратних метри, після реконструкції 1290 квадратних метрів.
Основні зауваження присутніх здебільшого стосувались зовнішнього вигляду запропонованого магазину, оскільки архітектор розробив досить сміливе рішення як щодо кольору, так і щодо дизайну. Бажано було б представити панорамний знімок, аби побачити, чи вписується новий об'єкт у загальний ансамбль на вулиці Хотинській.
Всі зауваження запишуться в протоколі і врахуються при видачі містобудівних умов та обмежень. Прошу голосувати.
Пропозицію члени ради підтримали. Другий проект стосувався реконструкції торгово-офісних приміщень у готель та магазин по вулиці Головній, 225.
На першому поверсі ми демонтуємо сходову клітку, збільшуємо торговий зал до 66 квадратних метрів, залишаємо допоміжні приміщення для магазинів. На другому поверсі ми передбачаємо 5 готельних номерів.
Члени містобудівної ради не були проти самої ідеї реконструкції та цілі призначення цього приміщення. Однак суттєві суперечки викликав зовнішній вигляд майбутнього готелю.
Вот эта вот застройка у нас на Головной, улица, по которой въезжают у нас со стороны Румынии, вот она так и продолжается. Такая застройка вот случайная, она так и продолжается.
Як би ви не хотіли старатися довести, що ви там графітовий, білий, діловий стиль, не діловий, є цілий ряд фундаментальних помилок, які необхідно виправити.
У результаті вирішили зняти роботу на доопрацювання. Ще одним із запропонованих проєктів стала реконструкція торгового центру на вулиці Героїв Майдану, 69, яка передбачає суттєве збільшення площ, а також перепланування стоянки та пішохідної зони.
В результаті ми отримали тротуар шириною від 6 до 7 метрів.
В чистоті від стилобату до проїжджої частини від 12 до 14 метрів та безперешкодний рух, саме головне безпечний, не по автостоянці, мешканців даної багатоповерхівки. Створений безперешкодний транзит пішоходів з проспекту Незалежності до вулиці Героїв Майдану, до тролейбусної зупинки.
Незначні зауваження членів містобудівної ради стосувались самого архітектурного рішення будівлі, а також кількості паркомісць після реконструкції.
Ставлю пропозицію погодити дану ескізну пропозицію. Прошу, хто за?
Проект підтримали. Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.